Мукачівський міський голова Андрій Балога зустрівся з виноградарями та виноробами нашої громади. У другу неділю листопада їхнє свято. Його відзначають у дні, коли згадують святого Мартина, який є покровителем виноградарів, а також усіх знедолених та воїнів і є патронатом Мукачева. Ось вже дванадцятий рік поспіль, одинадцятого листопада, мукачівці вшановують свого небесного заступника. Андрій Балога подякував виноградарям за благородну працю, нагородив символічними відзнаками. Опісля усі разом за давнім звичаєм окропили центральну площу молодим вином.
На щастя, щоб було.
Фермери розповіли, врожай вина цьогоріч надзвичайно хороший. Згадали й найстаріший фестиваль вина в Україні.
Покровитель міста Мукачеве Святий Мартин, покровитель виноробів Святий Мартин. У, в неділю у нас вже буде третій раз, як Україна святкує День винороба виноградаря. Це друга неділя листопада, якраз прив'язано до Дня Святого Мартина. І ну, таке дійство, і тим більше в Мукачеві, воно ну, дуже надихає. Що стосується фестиваля, <clears throat> ну, є декілька моментів. По-перше, ми не маємо права втратити найбільший, найстаріший, найпопулярніший винний фестиваль в Україні. Але ми розуміємо ті реалії, в яких ми живемо. І війна, звичайно, носить, наносить відпечаток на кожен аспект нашого життя. Ну, сьогодні ми домовилися, що десь в кінці грудня приймемо рішення разом з міською владою, у який спосіб і в якому форматі буде дійство, не буде дійство. Але я вам скажу інше. Цей рік в Закарпатській області був найбільш сприятливий для винограду. Ну, по крайній мірі, за моєї пам'яті. Я такого гарного з точки зору клімата року не пам'ятаю. Це про що говорить? Що кожен із нас, виноробів, має в цьому році зробити своє найгарніше вино і назвемо його вино перемоги. І ми обов'язково його вип'ємо в двадцять третьому році, як закінчиться війна.
Міський голова привітав жителів зі святом без традиційних масових святкувань, але з великою надією та щирою молитвою до свого небесного покровителя мукачівці відзначають це свято цьогоріч.